Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 вересня 2025 року. І хотілося б вам показати на моїй ділянці перший повноцінний врожай кишмиш під назвою, ну вже перехрестили ми його, Ламборгіні. Це американська селекція. Щеплений він на клубнічному, клубнічний тайм на той площині залишився у мене. А це сонячна сторона зроблена для того, щоб він встиг достигнути. Все-таки термін дозрівання 130 днів. Незважаючи те, що дані пагони і суцвіття були вражені 28 квітня морозом мінус 4, видав такий чудовий урожай. Ось така ягідка на Ламборгіні повинна бути в звичайному стані. Звісно, що без шкоди мінус 4 не пройшов. Він погорошив, скажімо так, тому що ягодка повинна бути вся отака, абсолютно вся, може бути навіть закруглена така, ось тут на пасинках, тобто на такому вусикі. В общем, вона більш, ну, зазвичай такий закруглений носик, не гострий, гострий, як бачите, тут багатько таких гострих ягід. Він повинен бути, ягідка повинна закруглена. Це, я вважаю, він трошки ну, може, погано запліднився, може такі наслідки того мінус 4. Не буду тут дуже включати розумного виноградаря в себе, ну, наслідки ви бачите. Грони тут 16 грон у мене залишилось, різної ваги, але я думаю, кілограм 13 тут буде на одній площині. О, як не крути. Разної ваги вони, є більше кілограма, є менше. Ну, така вага загальна десь буде. Повторюсь, це перший повноцінний врожай на прищепі. Поза того року, поза тому році було зроблено щеплення. Було б іще б краще, аби не погодні умови.
А не пам'ятаєте підщепа, який сорт був?
Та я ж сказав, клубнічний.
А, клубнічний, да.
Клубнічний же ж, он же ж у мене залишився там на тій стороні.
Да, на тій стороні.
Да, безнасінневість. Давайте подивимося безнасінневість. Ось рудиментик тут є, маленький, незначний.
І тут зверніть увагу.
Ну це ж гіберліном оброблялось, так?
Та ніхто нічого не обробляв. Це американський виноград, ніхто тут гіберліном не обробляв.
Не обробляв.
Там, де обробляється, я зразу кажу, там Велес обробляється, певні моменти там є ще по другим сортам обробляється. Коли <clears throat> щось обробляється, я завжди про це кажу.
В общем, тут ніяких стимуляторів росту не задіяно, да? Чисто, що він дав сам по собі.
Стандартна підкормка і все.
Угу. Ну що ж, гарний врожай. От, хвороб також не видно. От, ну, <clears throat> оброблявся виноградник фунгіцидами. Ріст пагонів доволі сильний. От, лоза вже починає визрівати, да?
На власних корнях, звісно, що сила росту пагонів буде не така. Но врожайність від цього не буде падати. Може, навпаки, будуть грони навіть більше, там, до 2 кілограмів. Но сила росту пагонів на власних корнях буде зменшена.
Формування віяло з віддаленою зоною плодоношення, обрізка довга, да?
Так.
На коротку обрізку ви та й середню не використовуєте. Ну, часто питають.
Ну, я думаю, що коротка обрізка може піти тільки на користь, на рожки. Не пробував, ну, наприклад, такі сорти, як Арарат, я бачу, що в моєму випадку краще робити коротку обрізку. Тобто всі ці американські кишмиші, по-моєму, придатні для вирощування на короткій обрізці, на рожки.
Ну да, ну тут он з першого пагону вже й грони висять.
Ну да, як звернути увагу, ось іде стара деревина. Стара деревина. І ось тут уже пішло воно. Тобто, ну це з приводу Ламборгіні треба пробувати коротку обрізку. Нічого не можу сказати. Ну, хоча ось давайте подивимося сюди. Ось була тут стара деревина, це перший рік, це другий рік. І ось скільки тут. Раз, два, три. На четвертій бруньці пішов пагін. Пішов пагін. І ось на четвертій бруньці отака грона.
Ну, <clears throat> це ще мороз мог поправити діла в квітні місяці.
Та не мог він в будь-якому випадку свій шкоди наробив. Ну, незважаючи на це, даний виноград показує такі гарні врожаї.
Зрозуміло.
Ну, хорошо, дякую, Олександр, що показав цей врожай, розказав нюанси вирощування. Ніяких тут гіберлінів не використовують. Мене завжди по 5 разів перепрошують. Як тільки побачать, так зразу гіберлін. Немає тут гіберліну. От, тут все вирощено, що кущ дав, з мінімальними затратами по обробкам. Всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.